Їм воля наснилась, як птаха крилата, повірили, знищить наругу й обман. І стали пліч-опліч наївні хлоп'ята, щоби не хитнувся студентський майдан.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Романтиків гордих підтримали люди. Вирує жива непокірна ріка, а снайпери ціляться просто у груди, у мрію, молитву тим юнакам.
Так мати просила: не йди, бо не треба. Майдан небезпечний, побійся орди. Але не послухав. Бог дивиться з неба, і воля вже близько. І я не один. Гітари, пісні, польові командири, сирен міліцейських натужне виття. Він впав на бруківку. Він сам не повірив, що вбивці у нього забрали життя.
Сніг на Інститутській від крові пом'якшав, слова юнака повторила луна. Прости мене, рідна, не міг я інакше, адже Україна у мене одна.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Пробач мені, рідна, я більше не встану. Труна з юним тілом поволі пливла. Всіх тих, хто сплодив це суспільство обман, згорьована мати навік прокляла. Та що їм прокльони, не всюди офшори. Праправнукам вистачить на усі віки. Прикрились мандатом, сховались у нори і рвуть на шматки Україну, як пси.